На зв'язку «Час газу». Мене звати Михайло, і сьогодні у нас на встановленні розповсюджений корейський автомобіль. Це Hyundai Sonata з об'ємом двигуна не 2 літри, як LPI, а 2,4 GDI, код мотора G4KJ. Особливість даного двигуна полягає в тому, що це безпосереднє впорскування палива, а значить, що комплект ми підібрали спеціальний під цей тип двигуна MRC Power. Що ми маємо під капотом? По-перше, це двигун чотирьохциліндровий. Далі, що з приводу газової установки? Форсунки у нас швидкісні MRC GT, якраз до цього типу двигуна. Фільтр у нас з відстійником MRC Crystal обов'язково. Редуктор цьому компоновці ми підібрали MRC Shire, розрахований він до 200 кінських сил. Ну і сам блок керування — це MRC Power для прямовпорскуваних двигунів. Хочу звернути вашу увагу на те, як встановлені газові форсунки. Вони врізані максимально близько до впускного колектора, що зберігає динаміку автомобіля і зменшує розхід палива. Кнопку перемикання газ-бензин за бажанням клієнта ми встановили біля штатного роз'єму OBD. На перший погляд може здатися, що місця тут замало, але його досить достатньо для того, щоб зробити заправочний пристрій з перехідником. Балон у нас встановлений замість запасного колеса розміром на 55 літрів і обов'язково з мультиклапаном Євростандарт. Друзі, хочу вам повідомити, що в компанії «Час газу» є акційні комплекти навіть на двигуни з прямим впорскуванням палива. А щоб дізнатися більше, переходьте на наш сайт. З вами був Михайло, компанія «Час газу». Гарного дня!